Добрий день, діти! Я рада вас вітати на занятті з аплікації. Я маю для вас загадку. Послухайте. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами. Гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальці між крижин ходить дивний птах. Молодці! Правильно, це пінгвін. Сьогодні я вам пропоную зробити з паперу пінгвіна, але незвичайним способом, за допомогою своїх долоньок. Приготуйте необхідні матеріали: кольоровий папір чорного, оранжевого, синього та білого кольору, ватні диски, ножниці, пензлик, простий олівець та клей ПВА. Для початку візьміть чорний аркуш паперу, зігніть його навпіл та простим олівцем обмалюйте свою долоньку та виріжте ножицями. Далі візьміть синій аркуш паперу та готові долоньки. На долоньку наносимо клей. Клей наносимо на всю основу, починаючи з пальчиків. Та будемо наклеювати на основу посередині аркуша. Серветкою прибираємо зайвий клей. Беремо другу долоньку, наносимо клей на всю основу. Та будемо її наклеювати поряд з першою долонькою.
Також серветкою прибираємо зайвий клей. Ось ми з вами і зробили тулуб для майбутнього пінгвіна. Далі візьміть два ватних диска. На ватний диск наносимо клей та будемо наклеювати на долоньку посередині. Візьміть невеликі шматочки білого, оранжевого та чорного аркушу. Згинаємо навпіл і ще раз навпіл. І намалюємо невелике коло. Це будуть оченята для пінгвіна. Та вирізаємо ножицями. І у нас з вами вийшло 4 однакових кола. Далі беремо чорного паперу, кольоровою стороною загинаємо всередину. Складаємо навпіл і ще раз навпіл. Та намалюємо коло, але меншого розміру, ніж білі кружечки. Та також вирізаємо ножицями. Далі беремо оранжевий прямокутничок, складаємо навпіл та на лінії згину малюємо трикутник. Це буде ніс пінгвіна. Та вирізаємо ножицями. Останні ватні диски, в мене їх залишилося два. Ділимо навпіл. Ось ми з вами приготували заготівки для нашої аплікації. Беремо білий кружечок, наносимо клей та клеїмо над ватним диском вгорі. Беремо другий кружечок, наносимо клей та клеїмо його поряд.
Далі беремо чорні кружечка і будемо їх наклеювати посередині білого круга. Ось ми з вами зробили оченята пінгвінам. Тепер будемо наклеювати носик. Для цього візьмемо трикутничок, на лінії згину наносимо клей та клеїмо вгорі ватного диску. Із частин ватного диску, що ми з вами поділили навпіл, зробимо крижинки. Наносимо клей та будемо клеїти внизу нашої основи. Беремо другий, наносимо клей та клеїмо поряд. Якщо вам буде замало, треба ще взяти ватний диск та поділити його навпіл. І ось такі крижинки у нас з вами виходять. Бажанням можна прикрасити нашу картину за допомогою звичайної білої фарби та намалювати сніжинки. Діти, ось такі гарні пінгвіни на крижині в мене вийшли. Мені дуже цікаво, які поробки вийшли у вас. Я чекаю від вас ваших поробок і вам кажу до нових зустрічей!